Посіяти зневіру в перемогу України – нова інформаційна кампанія Московії.
И без всякой войны получаем не менее страшную со временем перспективу, если украинское государство сохраняется в его нынешнем качестве.
На війні є події, які для всіх відбуваються в максимально зрозумілій та видимій площині. Ворожі наступи, наші наступи, обстріли, ракетні атаки тощо. Але є сфера медійно-віртуального простору, яка при цьому не менш важлива для оборони, ніж те, що відбувається безпосередньо в окопах. Адже від результатів інформаційного протистояння залежить міцність нашого тилу, стан бойового духу армії, моральна стійкість, налаштованість на супротив, єдність суспільства та стабільність внутрішньої ситуації. Крім ситуації безпосередньо в Україні, надважливим для нас є зовнішній контур. Саме від того, яким чином сприймають війну в цивілізованому світі та в країнах третього світу, залежить рівень схвалення або несхвалення рішень урядів щодо підтримки України. В результаті на наших фронтах в руках наших збройних сил з'являється або не з'являється хаймарси, МЛРСи, артилерія, гарпуни, ескалібури, танки, а скоро й літаки. А Росії блокують поставки снарядів, спорядження, стратегічних технологій та матеріалів. Ми тільки уявімо собі, що всіляким кремлівським помийкам на кшталт Russia Today вдалося б сформувати картинку, де в Україні йде громадянська війна, при владі неонацисти, які влаштовують геноцид, і саме тому Росія вимушена провести миротворчу операцію для захисту російськомовних. Тому для нас важливо на інформаційному фронті відстоювати кілька принципових позицій, які мають знати і постійно пам'ятати не тільки кожен українець, але й усі наші партнери. Зокрема, Московія бреше в режимі 24/7. Це її суть. Все, що було і буде сказано, це суцільна брехня. Україна переможе в будь-якому форматі війни, в короткому, довгому або наддовгому. Боротьба за свободу не лімітована часом, і ми будемо боротись стільки, скільки для цього буде потрібно. Московити верещать з кожної праски, що, мовляв, ядерна держава не може програти, але вона програє. Ресурси Московії, зокрема мобілізаційні, також надзвичайно обмежені і, зрештою, скінченні. І нарешті Україну не влаштує формула, за якою Росія має зберігати котрусь із частин свого нікчемного тіла. Тільки її програш і наступна за цим фрагментація – це гарантія безпеки України та світу. Таким чином не втратив древньоримський заклик. Карфаген має бути зруйнований.
Визнання Росії державою-спонсоркою тероризму може стати ваговим важелем у стримуванні інших держав, таких як Китай, надавати допомогу Москві для продовження її війни проти України. Таку думку висловив сенатор-республіканець Ліндсі Грем під час слухань у Сенатському комітеті з асигнувань щодо проекту бюджету США на 2024 рік. На слуханнях перед сенаторами доповідав держсекретар США Ентоні Блінкен. За словами посадовця, визнання Росії державою, що спонсорує тероризм, може потягти за собою небажані наслідки.
Are you aware that the Congress, 100 to nothing, which is pretty rare around here, supported the idea of declaring Russia a state sponsor of terrorism under U.S.
Чи відомо вам, що Конгрес одностайно, що трапляється дуже рідко, підтримує визнання Росії державою-спонсоркою тероризму згідно із законодавством США?
Yeah.
Так.
You know?
Я не знаю, чим ще ми можемо допомогти Державному департаменту.
Do you intend?
Could I just say on that? And I appreciate
Yeah, oh yeah, I'm sorry. Go ahead.
Чи можна я просто скажу?
it. Look, we have, as you know, multiple designations focused on Russian war crimes, atrocities, et cetera.
Як ви знаєте, ми маємо кілька резолюцій, які зосереджені на воєнних злочинах Росії, її звірствах тощо. Визнання держави спонсоркою тероризму може потягти за собою потенційно деякі непередбачені
The SSP brings with it also, I think, potentially some unintended consequences.
So here's my question.
наслідки.
Yeah.
Чи збираєтесь ви визнати Росію державою-спонсоркою тероризму згідно із законодавством США?
Are you going to designate Russia a state sponsor of terrorism under U.S. law? Do you intend to do that?
Те, що ми зараз робимо, панове сенатори, і я думаю, вам це відомо, ми працюємо разом із вами, щоб сформувати нове визначення.
What we've been doing, Senator, as you know, I think, is working with you to look at a new designation that would go to final.
But we've sort of failed in that endeavor, and since we started, an arrest warrant has been issued.
Ми начебто зазнали невдачі у цій спробі. Вже зараз був виданий ордер на арешт Путіна. Що ще потрібно зробити, щоб країну визнали державою-спонсоркою тероризму?
What more do you have to do to be a state sponsor of terrorism? China. The meeting with China and Putin, would you consider that a marriage of convenience or strategic alliance?
Зустріч лідерів Китаю Путіна – це шлюб за розрахунком чи стратегічний союз?
Думаю, це поєднання обох варіантів, форма партнерства.
Perhaps a combination of both. I think you do have a partnership.
Пам'ятаєте, незадовго до вторгнення вони зустрічалися та обговорювали створення необмеженого партнерства.
Remember, as you know, right before the Russian aggression, they talked.
Сенатор Ліндсі Грем зауважив, що домовленість Китаю з Росією про постачання нафти підриває зусилля адміністрації США обмежити нафтові прибутки Кремля, які він використовує на війну проти України. Секретар Блінкен погодився з цим аргументом, однак зауважив, що загалом Заходу вдалося зменшити російські нафтові доходи. 65 українських військових, які від січня проходять навчання на системі ППО «Пейтріот» на американській базі в Оклахомі Форт Сіл, завершують програму вже найближчими днями. А самі американські зенітно-ракетні системи прибудуть в Україну протягом наступних тижнів, заявив посадовець Пентагону. У Форті Сіл розташована школа польової та зенітної артилерії армії США, де вчаться американські та іноземні військові. Звідти щойно повернувся Остап Яриш, який приєднується до нашої студії. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталю, тебе.
Отже, ти мав нагоду побувати на полігоні, поспілкуватися з інструкторами, українськими військовими. Розкажи, що ти побачив, що почув і загалом, чи вдалося тобі поспостерігати за виконанням, власне, якихось конкретних завдань?
Так, Наталю, це була спеціальна така організована поїздка для журналістів. Організували її в Пентагоні для того, аби представники медіа могли поспостерігати за тим, як відбуваються, чи то пак вже завершуються тренування українських військових на системі протиповітряної оборони «Петріот» на військовій базі Форт Сіл в штаті Оклахома. Через безпекові міркування нам, на жаль, не дозволили знімати сам процес тренувань чи показувати обличчя військових. Однак ми були присутні протягом цих тренувань у полі і спостерігали за тим, як група українських військових розгортала батарею «Петріот» і приводила її До бойової готовності. Ми знаємо, що батарея, вона включає в себе не лише пускові установки, які часто, думаю, могли бачити українці, вона включає в себе також і сучасні великі радари, включає також і генератори, і контрольну станцію. Все це потрібно приєднати докупи, розгорнути в полі. І, власне, на цьому вчора ми бачили, як тренувались українські військові. До речі, що цікаво, ми говорили з американськими інструкторами, кажуть вони, що українці показують просто феноменальні результати. І в той час, коли американські солдати розгортають батарею «Петріот» в середньому за 40-45 хвилин, українським військовим на це потрібно лише 25 хвилин, кажуть американські інструктори, за рахунок того, що вони, можливо, не виконують всіх пунктів, як то написано у підручнику, і вони є гнучкими, бачать свою ціль і підлаштовують процес так під себе, аби зрештою отримати найефективніший результат.
Тим не менш, Остапе, з якими головними викликами зіткнулися українські військовики? І чи маєш ти якісь деталі, власне, про побутові умови життя українських військових на базі?
Ми про це запитували, які були основні виклики, попри те, що дійсно українські військові показували дуже високий рівень навичок. Ми знаємо, що спеціально відібрали одних із найкращих представників сил протиповітряної оборони України для того, аби вони вже, базуючись на основі бойового досвіду, могли отримати нові навички. Все-таки одним із викликів на початку цих тренувань був мовний бар'єр, так сказали американські інструктори. Втім, цей виклик вдалося швидко подолати. В Пентагоні знайшли перекладачів, які прибули на базу Форт Сіл. 18 перекладачів працювало. Інколи доводилось перекладати одночасно із англійської на російську, з російської на українську. Був такий трьохрівневий переклад, пояснили нам. Що, якщо говорити про якісь такі цікаві моменти щодо побуту, то також сказали представники військового командування цієї бази, що одним із особливих прохань української групи було додати до меню на американській базі більше супів. Це прохання виконали, сказали, що українські військові дуже супи люблять, і додали їх все-таки до меню, аби зробити їхнє перебування на базі, окрім тренувань самих, максимально комфортним.
Тобто вони ще виконують функції такої кулінарної дипломатії. Остапе, українські військові, принаймні більшість з них, прибули на навчання з поля бойових дій. Тож, очевидно, для американців це неоціненний досвід. Чому американці вчаться від українців?
Дійсно, Наталю, знаєш, не лише українці здобували навички протягом 10 тижнів навчання, але й американці також. Ми знаємо, що Пентагон розробив спеціальну пришвидшену програму для тренувань, коли в середньому чи для американських солдатів, чи для інших міжнародних груп ця програма тренувань складає 6 місяців. Українці впоралися за 10 тижнів. І навіть швидше вони виконали всі завдання, і на час, що залишився, вони відточували свої вміння.
Чого вони навчили американських військових? Ми про це також запитували в інструкторів. Кажуть вони, що попри те, що так, знають тут у США, як користуватися системами Петріот, але не мають бойового досвіду перехоплення повітряних цілей. Сказали таку цікаву фразу, запитали, скільки повітряних цілей, реальних повітряних цілей перехопив бойовий командир США, якщо брати такий приклад, кажуть, що нуль. Українці ж перехопили значно більше, вони мають бойовий досвід. Цей бойовий досвід є неоціненним. І пояснюють у американській армії, що, можливо, якісь поради, можливо, якісь запитання, речі, на які українці звертали увагу протягом тренування, відкрили якісь аспекти, про які тут у Сполучених Штатах раніше не задумувалися. Аспекти, які стосуються тактики, підходів, можливо, якихось процедур. І базуючись на основі реального бойового досвіду, активних бойових дій, українці змогли цей досвід і навички також передати і американським інструкторам. Тому це відбувалося таке радше двостороннє навчання, і ділилися як і американські представники, так і українські військові взаємними знаннями між собою.
Дякую, Остапе, за безсумнівно цікаву та ексклюзивну інформацію. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.